Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа!
Санта Моніка релізнула доповнення до God of War Ragnarök. Зверніть увагу, що його треба завантажити окремо із стору, бо я вчора дуже довго тупив, бо не міг знайти його в грі.
Де?
Це окремий режим, який не потребує від вас повністю закінченого проходження. Але перед тим, як зануритись в цей роуглайк, сюжет краще пройти, оскільки він переповнений спойлерами, навіть до попередніх частин. І те, що я це вам розказав, до речі, теж спойлер.
Та що ти кажеш?
Якісь гакери зламали Insomniac та викрали багато документів співробітників.
Яка халепа.
А заразом і матеріали їхньої гри про Росомаху. Це все вони обіцяють виставити на аукціон та продати за біткоїни.
What is this Bitcoin?
Якщо за 7 днів компанія нічого їм не відповість. Аби дужче налякати, показали кілька знятків з гри.
Я відчуваю у вас мільйон питань. У мене лише одне, ви з поліції?
Ні, ви маєте казати правду.
Bandai Namco дозволять помацати восьмий Tekken трошечки раніше, випустивши демо-версію 14 грудня тільки для власників п'ятого PlayStation, а вже 21 грудня абсолютно на всі інші платформи.
За які можете купити PlayStation.
Там варшавська студія Fumi Games запрезентувала новий ігролад свого шутера в стилі старих мультиків Диснею. Подібний стиль ви могли бачити, наприклад, у Cuphead. Вийде Mouse, назва цієї гри аж ніяк не натякає на Мікі Мауса.
Я жартую чи не жартую?
А невідомо, коли вона вийде. Обіцяють на 2025 рік.
Я не вірю.
І мене просив.
Що він дзвонив вам. І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
E3 відтепер офіційно гигнула. Хоча про її неминучу смерть було відомо давно. Але ось вона остаточно врізала дуба.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Hello, everybody. Welcome to Summer Game Fest.
Неочікувано епіки виграли суд в Гугла, хоча ідентичний суд в Apple вони тоді програли. Напевно, в компанії Яблука працював хороший адвокат.
Я вважаю, що кожен чоловік, жінка і дитина заслуговують на миттєву справедливість за прийнятною ціною.
У вас є візитка? Не мені, другові.
Так, перекажіть своєму другові, що я не засуджую і доступний 24 години на добу.
Інтернетами ширяться чутки, що Hellblade 2 має вийти 21 травня наступного року.
Так я тобі й повірив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.